Незважаючи на великі втрати, російська армія прискорює темпи наступів по всій лінії фронту в Україні, повідомляє Інститут вивчення війни.
Російські війська прискорили темпи своїх наступальних операцій на всьому театрі бойових дій, зокрема здійснивши четвертого квітня механізовану атаку ротного рівня у напрямку Часів Яру.
При цьому Україна очікує від Росії посилення наступальних дій наприкінці весни, на початку літа, насамперед під Донецьком, заявив голова української розвідки Кирило Буданов.
Вони дещо просунуться у бік Часового Яру. Вони рухатимуться у напрямку міста Покровськ, стратегічного напрямку Покровськ.
В планах оккупанта попытка до мая месяца выхода на административные границы Донецкой области. Поэтому не случайно давление именно на данном направлении. Часовьярское направление, условно Бахмутское его назовем, на данный момент будет ключевым на карте военно, военного противостояния войны с Российской Федерацией.
Для захоплення Часів Яру російська армія використовує авіабомби, намагаючись знищити позиції, які сили оборони утримують усім потенціалом, який є.
Ситуація виглядає так: противник забирає, окупує декілька вулиць, потім ми проводимо певні заходи, покращуємо положення, вибиваємо, поновлюємо стан та положення. Потім противник накопичує сили засоби, і це повторюється за разом в раз. На поточний момент відсоток такий: шістдесят відсотків населеного пункту Іванівського знаходиться в руках окупантів, сорок контролюємо ми.
Незважаючи на те, що метою армії Р Ф є саме Часів Яр, вони продовжують атакувати в районі села Іванівське, що на південному сході від міста. За даними аналітиків Deep State, там армії Р Ф вдалося просунутися вперед. Часів Яр – це ключ до української оборони та стратегічно важливих міст, спочатку до Костянтинівки, а далі вже пряма дорога на Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ. Саме це місто прикриває можливість подальшого просування росіян у глиб української території. Крім того, Часів Яр знаходиться на панівних висотах, тому дає кожній зі сторін, що перебуває там, оперативну та тактичну перевагу, тобто вогневий контроль за локаціями.
То есть невозможность подвоза боекомплекта, вывоза раненых и, главное, проведение ротации. Не случайно такое внимание со стороны э, вооруженных сил Украины в моменте э, удержания Часов Яра. Причем, кстати, оккупанты сами признают, что, несмотря на бравурные заявления о якобы тактических успехах в районе Часов Яра, Часов Яр превращен вооруженными силами Украины в сплошной оборонительный э, узел.
Як би складно не було, Зе Ес У продовжують відбивати атаки, тримати лінію фронту на сході та півдні, не даючи росіянам просуватися вперед. Також знищують особовий склад і техніку Росармії. Напередодні українські прикордонники відбили штурм росіян на Бахмутському напрямку. Бронегрупа у складі двадцяти трьох солдатів, танка і чотирьох БТРів планувала штурмувати позиції сил оборони, але зазнала поразки і відступила. Українські прикордонники бригади «Помста» знищили Б Т Р, ліквідували дев'ять російських солдатів, ще шістьох піхотинців знешкодили.
А це, як її назвали українські воєнкори, суїцидальна атака росіянами українських позицій у Бердичах на Авдіївському напрямку. Групу солдатів Р Ф, яка їхала на штурм, ліквідували безпілотниками та стрілецькою зброєю. Під час перегляду подібних відео виникає одне питання: що штовхає людей у російській формі прийти на чужу землю, щоб потім залишитися лежати серед зруйнованого ними ж села? Ми хотіли б знати вашу думку. Пишіть у коментарях і підписуйтесь на новини Донбасу, щоб дізнаватися інформацію з різних джерел, а висновки робити самостійно.